Діви, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде для вас тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Почнемо ми з енергії тижня. Так, семірка пентаклів. Це очікування на результат. Тобто ви щось могли там на минулому тижні зробити або перед тим, і будете очікувати, коли ж ці ваші дії призведуть до результату. А саме, да, бо вам хочеться чим швидше прояснити ситуацію, визначитися, що вам робити далі. Може стосуватися фінансової складової, але ми зараз будемо прояснювати. Також для декого з дів це може бути питання здоров'я. Можете отримувати консультації в лікаря стосовно вашого здоров'я, якихось проблем, можливо, по здоров'ю, і очікувати на результати лікування, на коригування лікування. Теж цілком можливо. Можете на результати аналізів якихось очікувати. Для дів в особистому житті кар'єра і робота, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, в особистому житті тут шикарно, я вам скажу, тут щастя, радість, емоції б'ють через край, закоханість. Ну, зараз будемо прояснювати. Для тих дів, хто в нас самотні, кого самотнє серце на наступному тижні. Ну, тут вам пророкують зустріч з новою людиною, побудову нових стосунків, вихід, вихід із стану жертви, пропрацювання якихось, можливо, ваших любовних травм. І ви розумієте, що ви дійсно готові відкрити своє серце.
Для жінок це актуально. Ось вам, будь ласка, зустріч людини, зустріч чоловіка, вашого важливого для вас кармічного партнера. Але після того, як ви вийдете за межі оцеї от вісьмірки мечів, коли ви зрозумієте, що ви достойні кращого, і з вами потрібно отак, і отак, і отак. І ви хочете ось такого спілкування, ось такого партнерства, а не просто кого-небудь, аби був поруч. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут в когось можуть йти маніпуляції дітьми. Ви розумієте, що ваш партнер не покине сім'ю, а тому вам доведеться розійтись. Бо вам тут не можуть запропонувати нічого серйозного. Хтось тут може покидати любовні трикутники. При тому, будучи насправді там закоханим чи закоханою, але ви розумієте, що це потрібно залишити позаду. Так, для тих, хто в стабільних союзах, стосунках. Так, турбування, хвилювання, через що? Ну, тут можуть бути бажання зберегти сім'ю, бо хтось може дізнатися, власне, про, по-перше, любовні трикутники, по-друге, фінансові певні проблеми. Ви розумієте, що ваш партнер був не зовсім чесний з вами в плані фінансів, і тепер вам треба буде вдвох це все розгрібати. Але ваш намір тут зберегти сім'ю. Особливо, якщо у вас тут є діти. Робота і фінанси. Так. Тут може йти період переходу на новий рівень. Отримали кваліфікацію, стали там на рівень вище. Для тих, хто зараз не працює. Так, ну це може бути Знайти собі вчителя в чомусь. Це може бути навіть елементарно ваше хобі, будь-яке, але ви намагаєтесь знайти людину, яка в цьому а, краще розбирається, в якої є класні знання, якими вона може з вами поділитися. І якщо це не ваш варіант, то це ще може бути спілкування з жінкою земної стихії. Це може бути ваша мама, ваша для когось дочка, для когось подруга, сестра. І ця жінка допоможе вам якось ніби ментально налаштуватися, вона вселить у вас віру в те, що ви можете дійсно заробляти на вашому хобі. Або що вам необхідно отримати якісь нові знання, нові навички. Тобто це може бути як і менторство, вчительство, так і спілкування з людиною, яка вас буде надихати. Для тих, хто шукає роботу. Тут ви розумієте, що ви швидше за все роботу знайшли на цьому тижні, але вона дуже ієрархічна. Тобто вам треба буде дуже багато працювати, щоб піднятися з однієї ланки та з нижчої на вищу. Тобто, щоб там стати менеджером, вам треба буде покласти дуже багато часу і дуже багато зусиль. Ви можете думати, чи дійсно вам це потрібно. Тобто так, ви отримаєте офер, ви отримаєте е, можливість дійсно зайняти цю вакансію, але вона дуже чітка і структурована, і я відчуваю, що вам, можливо, хотілося б швидше перескочити на вищу посаду, але цього не вдасться зробити. Вам можуть, навпаки, запропонувати нижчу. Для тих, хто в нас працює в наймі, діви. Так, тут може йти зміна керівництва. І це керівництво, ну, в кожному монастирі свої устави, свої правила. Тут до вас можуть ставитися, скажімо так, не дуже дружелюбно і вимагати від вас там неймовірної покори і так далі. Тобто от тут ієрархічність така. Ймовірно, що вам буде складно призвичаїтися до такого керівника, і якщо ви не з тих людей, які готові йти нечесними методами, <laughs> вам буде дійсно дуже складно з новим керівництвом, якщо ви на нижчих посадах. Якщо ви на вищих якихось таких, власне, керуючих посадах, то тут будьте обережні із співробітниками, із інформацією вашою особистою, яку ви їм озвучуєте, тому що її можуть використати проти вас. Тобто ви тут, так би мовити, ніби авторитет, але люди виходять на перекур і говорять про вас таке, що навіть вам і не снилось, тому тут будьте дуже-дуже обережні. Для тих, хто працює сам на себе, так, тут новий проект, дуже багато роботи, ймовірна робота в команді, там, де ви можете по своїй кваліфікації бути на керуючій посаді. І тут треба буде правильно організувати роботу команди. Або ж ви будете наймати нових співробітників, і, якщо у вас бізнес свій, наймати нових співробітників і е, шукати для них класне менторство, класних вчителів, тренінги, щоб покращити їхні знання і підвищити рівень того сервісу, який вони можуть надавати. Рухаємось далі. Фінанси. Що тут саме в нас? Ну, в плані фінансів тут ви можете розраховувати лише самі на себе. Тобто тут по магу, да, робота є, і фінансовий рівень стабільний, але якщо ви трошки любите десь погуляти, якісь зробити необдумані покупки, то це так само трохи вдарить на наступному тижні по вашому фінансовому стану, тому особливо, якщо це такі моменти, там, де витрати там, на алкоголь, на те, щоб так гарно десь погуляти, майте на увазі, що це дійсно може призвести до фінансових втрат. Тобто вам тут рекомендують дуже добре обдумувати свої фінанси на наступний тиждень. Ну, дійсно, все залежить лише від вас і Якщо ви максимально приділите увагу тому, куди ви витрачаєте свої фінанси, це дійсно поліпшить ситуацію в гаманці. Також будьте дуже обережні із тим, щоб давати друзям в борг. <laughs> На наступному тижні вас можуть попросити ваші друзі дати їм якусь суму в борг, але як, наскільки близькою вам би не була ця людина, ліпше напишіть розписку. Це просто рекомендація. Морально-психологічний стан. Сонечки мої, а це що таке? Чому трійка? Чому трійка мечів тут? У дів? Тут ви можете хвилюватись через те, що не бачите результату. Не бачите результату проробленої вами роботи. Більше того, вам тут можуть навіть влаштувати конфліктну ситуацію, де, ну, от буває таке, що люди нам надавлюють на найболючіші наші точки, навіть того, можливо, не усвідомлюючи. І тут десь в чомусь вас можуть упрікнути, тому що ви не видаєте того результату, який би ніби прогнозувалося б ви мали. А ще, чому тут трійка мечів? Тут може проходити дійсно конфлікт. Конфлікт через сім'ю, фінанси, будинок, територію якусь. Ймовірно, через спадщину для когось це теж може бути актуальним. І, ну, тут із сім'єю теж конфлікт, тобто з якимись дальніми родичами, як варіант. Що нам тут порекомендують карти? Тут можуть бути проблеми з оформленням якихось документів.
Ймовірно, також, власне, розмова, в якій ви з'ясуєте, що вашою добротою, чесністю і такою от справжністю могли користуватися. Десь в чомусь може виявитись, що ви не догледіли, ви трохи з закритими очима на все дивилися, багато чого могли пробачати. Ну, в чоловіків це може стосуватися вашого дому і фінансового стану. Та, для жінок тут ситуація, коли вам доведеться показати свою силу, а, можливо, десь жорстко по столу кулаком ударить, але щоб вас нарешті послухали, зробили по-вашому. Тобто від того, як ви себе поведете в таких от конфліктних ситуаціях, буде дуже багато чого залежати. Чи ви втічете від конфлікту, чи ви захочете виправдовуватись, заглажувати якусь провину, чи ви будете чи чесно говорити, що я вважаю, що в цій ситуації правда за мною. Так, вам тут рекомендують діяти так, як ви дійсно відчуваєте. От те, що вам буде підказувати ваше серце, буде ключем, оцим от рішенням до питання. Слухайте своє серце, діви. Дякую, що дивитесь. Чекатиму на ваші коментарі.